Міф номер один. Подихати над картопелькою.
Я дивився на ці міфи, і всередині я такий, да як так? Ну, не могло, ну, третина мого дитинства пройти дарма, коли я просто сидів над картоплею і свято вірив в те, що мені легше стає. Ну, може, воно і ставало легше. <laughs> Просто, ну, як мене могла картопля зрадити? Я, я не розумію. Типу, може, це було само, е, як це, програмування так працювало, але, ну, коли в мене був, що там, нежить, забитий ніс, оцей комплекс е, проблем, мені часто робили картоплю. Бувало таке, що ми з братом сідали, е, по черзі це робили, хтось за кимось донюхував цю.
Картопляний флешмоб.
Так, так, прям ці, цією,
Сиділи, нюхали картопельку. Пахла сусіди.
так, ну, родиною сиділи.
Північні.
Я потім ще думав, блін, воно все стікає в картоплю, я сподіваюся, ми не будемо її їсти <laughs> після цього. Я сподіваюся, це була різна картопля, та, як, над якою ми дихали і потім яку ми їли. Я не знаю, що було з нею.
Там такі драніки, драніки.
Але мені здавалось, що це... Так, мені здавалось, що це працює. Е, нехай Оля е, скаже е, щось, ну, про, про те, що це міф, ну, але я всередині все ще вірю, що це було не дарма.
Може, не міф. Оля, подихати над драніком, скажи.
Може, не міф. Ну, насправді, якщо дихати над е, дерунами смачними, то це дійсно має покращувати настрій, наганяти апетит, можливо. Але дихати над тією киплячою картоплею, ну, крім того, що це не працює, та, тобто це ніяк не зменшує ні кількість днів хвороби, ні симптоми, то тут, е, скажімо, найбільша проблема в тому, що це ризиково, це велика кількість опіків дітей, дорослих, тобто похворіти грипом чи ГРВІ, то фігня в порівнянні з полежати з обпеченим обличчям в опіковому відділенні. Навіть якщо це опік парою, то приємного дуже мало.
<laughs>
Тому, оцінюючи ризики і користь, я сподіваюся, що зараз не роблять це люди, що люди зараз картоплю їдять, тобто застосовують її за прямим її призначенням, а не дихають над киплячою картоплею.
Просто, слухай, опіків в мене не було, було на початку трішки неприємно, ну це такі входа, е, трішки були важкуваті е, в картоплю цю. Мені здається, це був важливий час побути наодинці з собою. Ти закриваєшся від своєї сім'ї над картоплею і думаєш, як я попав в цю ситуацію, коли я захворів. <laughs> Трішки, трішки...
Як я попав в цю сім'ю, яка заставляє мене дихати картоплею, і думаєш,
Так, так, усамітнитись трішечки від цього світу. Медитація така над картоплею.
І наступного разу, коли друзі такі, хей, побігли там щось в сніжки грати, там що таке ню-ню-ню-ню-ню, бо потім картопля, ото все, <laughs> печене обличчя.
Так, так. Це більше як, мабуть, було, да, якась, е, мене так наказували, коротше.
<laughs> Просто посиди, подумай.
Або ні-ні-ні, не піду, бо я картоплею дихаю якраз, не можу, друзі, ходити гуляти.
У мене ще картопля не продихана лежить.
В мене
Ну, скільки, скільки її? Мати не може приготувати нічого на вечерю. <laughs>
Слухайте, ну ладно, Бог з нею, з цією картоплею, а оце гірчичники, банки. Сергій, були в дитинстві?
Так, ну банок в мене було е, е, на, на спину, може, раз, ну я пам'ятаю, раз чи два таке було, але гірчичники – це святе, ну, вообще, ну, я, я не уявляю, типу, будь-яку таку більш-менш серйозну хворобу з температурою, з чимось типу кашель, от, якщо кашель, там таке щось, е, обов'язково були гірчичники, в шкарпеточки їх так ото засовуєш, шкарпеточки вдягаєш і лежиш е, в ліжечку, і воно там якось працює, гріє тобі ноги. Мені теж здавалося, що це на, на рівні з картоплею має працювати ці гірчичники. Я ще розумію, що картопля – це, ну, така інтерпретація, це така імпровізація з їжею. Може там спрацює, може ні. Але ж горчичники, вони ж продавались в аптеках і, ну, легалізоване лікування стоп е, гірчицею.
Офіційно.
Оля, скажи, будь ласка, щось.
Не розумію, чому тільки на стопи і тільки в носки.
<laughs>
Я особисто бачила опіки від гірчичників на спині. Тобто, як це накладали от по тим місцям, коли особливо чи дорослий, чи дитина кричить: "Ай, пече, болить", терпи, то так лікується.
А,
Ну, насправді, жодні катування – це не метод лікування. Це загалом оця совєтський підхід. Якщо тобі не боліло, значить ти не лікувався. Якщо ти не відчував якихось страждань, то це лікування тоді не зарахується.
точно.
Тобто ти не пройшов через ці, е, ну, от цей шлях свій, свою ту лікувальну дорогу, не
Тортури.
Шлях самурая до одужання.
вийняв.
Ти не можеш просто хворіти. Хвороби недостатньо, щоб ти мучився. Ну, ти що, відпочивати вирішив? <laughs> Страждай.
Ну, але я перепрошую, шлях самурая – це там, де немає мети, а є лише шлях. То, власне, от дійсно совєтське лікування на це схожі.
Так, ну це схоже на то.
<laughs> Та. Мети нема.
Подихав, подихав над картоплею, отримав опік обличчя, наклав гірчичники, отримав інші опіки. І вже ніхто тобі не заздрить, що ти не пішов на роботу чи в школу. Всі такі, о, ні, краще я не буду хворіти, <laughs> тому що це, як його потріпало, страшно. А це всього-навсього нежить була якась.
А можливо, це справді був запобіжник від того, щоб люди такі: та, похворію пару днів.
Да, це дуже жорстко. Прикидались. Угу, угу.
Ні, гірчичники, картопля, навіть не будемо починати.
Да, стопудово.
Слухайте, ну, ну ладно, давайте докручувати цю всю ідею. Е, сок алоє, чи чесничку сок, три крапельки, цибульки.
Чесничку можливо, алоє мені не крапали. Я не знаю, куди його треба вживати. Я про алоє чув тільки про зуби, що треба заспокоювати там ясна чи щось е, прикладати.
В носичок, так, оп-оп, алоє.
Те, що в нос капать алоє.
А в вушка цибульку, якщо стріляє.
Взагалі, коли в тебе болять вуха, Все, що тобі роблять, крапають, воно все дуже неприємно відбувалось. Тому я навіть не знаю, що там було. Я був як в агонії якійсь, ну, це було не, не круто. Ну, часник – це взагалі жорстко, тому що тобі, ну, він не дуже приємний, він жорсткий, і ти, коли хворієш, воно ще вдвічі неприємніше. Я, я серед тих, хто любив часник їсти превентивно. Мені казали, що він дуже корисний, і я такий, ну все, зима наступ... ну, настала, я їм борщ і часник просто ось так. <laughs> Я не знаю, чи це працювало, але це отут працювало. Я з'їдав там три головки часнику за підхід один.
Над картопелькою.
Я такий, да, я просто був ніндзя, я вважав, що я просто майже вічний тепер. Часник мене охороняє, ну, ліпше, ніж від вампірів. Що не те, що е, грип, вампіри не пройдуть.
Є підтвердження, що він робочий, але яким саме чином працює часник при вірусних, там, грип чи ковід, е, всяких інфекційних захворюваннях. Ну, власне, він працює таким чином, що ти його наївся, і від тебе тхне дуже сильно, і це допомагає тримати соціальну ту, точніше, фізичну дистанцію з людьми.
Дистанцію.
Тобто вони не підходять, не чихають, не дихають, а там, не знаю, в одну кімнату заходять з тобою і такі: ой, ні, піду постою на вулиці, почекаю, поки цей хлопець на новій пошті посилочку відправить.
Він, він хворіє, да, в нього хвороба, часникова загострення другої стадії, часни, часник, <laughs> часник другої стадії.
Е, Тому, насправді, якщо серйозно говорити про харчування і якесь, ну, скажімо, посилення загальної опірності організму, то зазвичай йдеться про, е, повноцінне, розмаїте харчування, ну, от згідно тієї здорової тарілки, про яку зараз багато говорять, це і овочі в достатній кількості, і це
Картоплі.
Mm.
картопля нехай буде десь там серед всього, і білкова їжа. Тобто все ж таки одного часнику, ну, монодієта з часником не посилить імунітет точно, але якщо він десь в раціоні зустрінеться, то це, ну, прямого впливу немає на інфікування.
Mm.
Насправді прямий вплив при вірусних захворюваннях, якщо ми говоримо про грип, якщо ми говоримо про коронавірусну хворобу, е, то, власне, найкращий захист – то вакцинація. Якщо ми говоримо про ускладнення від, е, будь-яких вірусних захворювань, як то пневмонію там можна мати як ускладнення потім, то є ще вакцинація від пневмокока. Це теж дуже важливо, класно і круто мати таку вакцину, е, в себе вколоту, так би мовити. А часник, е, таким чином не працює.
То його просто не кололи ніколи.
Стосовно всяких...
Може, якщо його, ну, трохи по-іншому
Може,
Ну, це
буде.
його треба було прикладати як гірчичник, е, часник. Може, так би він працював краще. Що ж виходить, я його в-, в-, дарма їв.
Це просто вони загартовувалися як могли.
Так, це...
Два слова ще про те, щоб капати в ніс, в вуха, всюди капати. Мені здається, що це якийсь, вибачте, ну, такий фетиш, що це пхати в ніс, пхати в вуха. Нащо ви це робите?
<laughs>
Перестаньте, будь ласка. Е, люди вже знають, що
Тут щодо фетишу, тут ще про каланхоє згадують. В носи капали каланхоє, і діти чихали до сліз. Жесть.
Ну, це якийсь роз-, різновид катувань дітей, та, щоб їм не хотілося.
Ну, це, мабуть, е, зі сльозами виходить все негативне. Мабуть, це очищення має відбуватись якесь таке через сльози. Це ж і про картоплю дихати, що ти там платиш, плачеш, в тебе все тече. І воно якось виходить, м, якось воно так <laughs> працює.